Асоціація «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття» та Берегівська районна Мальтійська служба допомоги відправили до Харківщини черговий вантаж гуманітарної допомоги. Цього разу містам, які перебувають у зоні бойових дій на сході України, передали тридцять три палети з продуктами харчування, засобами гігієни, а також теплий одяг та генератори. Ці речі зібрали, врахувавши запит благодійного фонду «Разом для Харкова». Вартість гуманітарної допомоги близько п'ятнадцяти мільйонів форинтів. Вантаж містив допомогу від німецьких фондів «Країна Саарланд Берлін» та «Чілла фон Бозелагер» та прибув до Берегова за допомогою Угорської мальтійської служби допомоги. Ця гуманітарна підтримка є вже двадцять п'ятим цьогорічним вантажем двох вищезгаданих німецьких фондів, якими вони допомогли населеним пунктам, що знаходяться у зоні бойових дій.
Під кінець року, напередодні новорічно-різдвяних свят, ми відправляємо вже другу вантажівку. Вчора була перша, сьогодні друга вантажівка, яка прямує до Харківської області, до наших партнерів, до благодійного фонду «Разом для Харкова». Ці вантажі наповнені тими речами, які дійсно потрібні тим людям, які проживають у тих скрутних становищах. Дві вантажівки із великим, із потужним генератором, із теплим одягом, із продуктами харчування та гігієнічними засобами. Крім того, на вантаж потрапили ще польові печки, польові печі, які будуть передані для наших військових, які боронять нашу цілісність нашої держави. І в окопах буде дуже, дуже, буде, будуть мати можливість чим грітися. Дякуємо нашим партнерам. В першу чергу це Берегівська районна Мальтійська служба допомоги, яка також долучилася до формування даного вантажу, а також наші німецькі партнери від об'єднання Ukraine Berlin Saarland.